А це уже стенд, можна сказати, наших із вами земляків. Не забуваємо, що один із лідерів світового ринку електронних читалок, компанія PocketBook, має українську родослівну. І на IFA вони показали досить широкий та різноманітний модельний ряд свіжих новинок, серед яких, ну а як же без цього, і повноцінні планшети SURFpad 4 від 7 до 10 дюймів діагоналями екранів. Вони всі зроблені в єдиному стилі, але різнорозмірними. Причому їх і назвали звичними у світі розмірів назвами S, M та L. Хто регулярно купує собі одяг, точно не помилиться. Та основну увагу все-таки давайте спрямуємо на дівайси для тих, для кого читання є ледь не сенсом життя. Спеціально для них компактна електронна книга, модель Sense, огорнена обкладинкою. О, а це вже для тих, у кого сенс життя, fashion, style, luxury і тому подібні гламури. Ага, справжня обкладинка від KENZO, випущена цим популярним домом моди спеціально під дану модель. Оригінальний, признаємо, хід для поширення моди на читання. А ось інша достатньо крута читалка, у першу чергу розрахована на бізнес-клас – PocketBook Ultra, перший серійний рідер цього виробника із вбудованою 5-мегапіксельною камерою. Нею можна швидко відфоткати якусь статтю, документи, а потім, знайшовши час, усе це одним махом перечитати і навіть відредагувати, попередньо його розпізнавши вбудованою програмою. Ще тут екран нового покоління HD рівня і світлодіодна підсвітка. Реально круто і практично. Наступна модель – більший 8-дюймовий InkPad. Річ також преміальна, з чи не найбільшою сьогодні для ринку роздільністю екрану – 1200 на 1600 точок. Своєю формою та габаритами девайс повністю повторює стандартну паперову книжку і чудово підійде для навчального процесу. Тим більше, що він також дозволяє редагувати тексти, вставляти примітки і навіть формувати цитатники. Не знаємо, як прості учні, а от студенти мають це належно оцінити.